Я Сакало Сергій, мені майже 50 років. Почалося глибоко в дитинстві ще, десь років 7. Я тоді займався різними такими фігурками, ліпив з глини, з пластилину. От. І воно як почалося, і до сих пір воно мене не залишає. У мене батько з Полтавщини, а потім він тут працював, і в мене така вийшла біографія. І Полтавщина, і Кіровоградщина, і Дніпропетровщина, от я скрізь жив. З дитинства тільки козацька тематика у мене була. У мене предки козаки, і по батьківській лінії, і по маминій, тому воно з мене йде. Це рушниці, шаблюки, це все я пройшов ще в дитинстві. Ось цей козак, козак з пістолем, був зроблений в 1991 році. От. Я був дуже гордий за Україну. От. І в моєму житті таке от 20 років вже відбувається. І це мене надихає на подальшу творчість. Це солонка Бенвенуто Челліні. Це зроблена робота по мотивам відомої роботи епохи Відродження. Так. Вона вважається неперевершеною роботою в галузі ювелірного мистецтва. Ми бачимо Нептуна і Гею, це богиня землі. І це називається союз землі і води.
Я за неї мріяв вже 15 років. Мені було тільки ще. А я вже хотів собі мати таку солонку, але, звичайно, купити не було можливості. Тому через 20 років я її зміг виготовити собі. Тут чим складніше завдання, тим його приємніше робити. Майже все це тільки грушове дерево з Полтавщини. Я його заготовив 20 років назад. Ось така робота. Це називається вона Мадонна Літта. Зроблена вона по проєкту Леонардо да Вінчі. У нього є відома картина, і я до цієї роботи йшов 15 років. Я хотів її зробити, але я не знав як. І ось одного разу я зрозумів, як це повинно бути. Значить, тут ця Мадонна, вона мріє про дитинку, от, і вже уявляє її. А потім дитинка дуже чудовим чином з'являється в неї на руках. Так. Ось, наприклад, це механічна мавпочка. От. Вона може і грати, і співати. Тобто вся механіка зроблена з дерева тут. І ця робота була раніше, а потім з'явився годинник. Це алегоричний годинник. Він повторює справжню конструкцію годинника. Я вважаю, що справжнє навчання – це тільки самоосвіта. Без лишніх якихось таких наук, які заважають людині розвиватися і забивають голову. Це Архангел Михаїл. Це зроблена робота по мотивам десь 1500-х років. Це німецька, значить, якби от прототип. Але тут така композиція, що я собі дуже хотів її мати. Я багато дивився образів, але тут дуже надзвичайно така серйозна от постановка. Значить, Архангел Михаїл, він не може цього демона перемогти. Він тільки може його ногою трошки притискати до землі, щоб той не дуже вихвалявся. От. І тут надзвичайно воно гарно виглядає. От він його списом хоче трошки проткнути, і все. От. Це вічна боротьба світа і тіні. Ще є така легка еротика, наприклад. От мені всі жанри дуже надзвичайно дорогі. Це мотиви такого от, по-російськи це галантний вік називається. От. Це 18 століття. От, Тут в стилі барокко такий столик і така маркіза, такий стриптиз. Це роботка остання, от майже. Це така динамічна річ. Вона при дуже маленькому перекосі. Це балеринка, яка сама крутиться. Тут є баланс, така механіка вже. Це козак теж, це остання робота на козацьку тематику. Це козак, символ нашого Дніпропетровська. От. В нього зброя виймається. Це, так би мовити, я в дитинстві от все це робив, і воно мені тому так дорого. От і шаблюка виймається, і рушниця, от, і пістоль у нього виймається. І виходить так, що це звичайний такий селянин, а потім він каже, а чого я досі не козак? І все. Він пішов, озброївся і став козаком. От, у нього там печатка є. Це козак Пацюк. Він зображений в момент левітації цього вареника, як він його заставляє підлітати зі сметани. Він якраз його хоче з'їсти зараз. Все почалося з оцієї роботи. Це козак Мамай наш відомий. Взагалі козацька тематика почалася саме цим козаком. Такий козак, от, ну, в такому стилі є в музеї в Києві. Ось така робота є. Це алегорія кохання, вірності і дружби. Значить, фігурки виймаються, і у них є напис, хто це. Це кохання. Ось. Одна собачка – це вірність, друга – дружба. І вони значить, в колесниці значить, їдуть до щасливого життя. Все тільки починається. 50 років, це така межа, що хочеться спочатку все починати. Заново хочеться відродитися і вперед, і вперед.